Слава Україні з вами 33 й канал Kids і я, його юна журналістка Катерина Габльовська. Сьогодні матиму за честь поспілкуватися з актором, режисером, співзасновником кінокомпанії Ukrainian West Film Тарусом Бенюком. Вітаю вас! Щойно я перечислила ваші можу сказати, головні сфери та хобі. Ви дуже різнобічна особистість. Розкажіть, як це все вдається поєднувати? А знаєте, це, що ви перерахували, це якраз моя професія, а хобі моє це спорт. Я колись займався спортом в дитинстві і навіть в юності. Зараз стараюся так себе в формі тримати, то я люблю бойові мистецтва, це моє хобі. І чи важко вам це поєднювати між собою? А, ні, не важко. В принципі, це, що ви перерахували, це те, що я вважав за потрібне робити. Я знав, що я це повинен зробити, мушу зробити і зробив. Не кажу, що це було легко, це було досить непросто. Але вдалося. І тому о, кінокомпанія Invest Film, вона вже зняла два повнометражні фільми. Це все буде ок. І повнометражний фільм «Паттерн». Вони вже є у, на на їх Можна подивитися у вільному доступі. Організатори, тобою, Допустили, на шоу у людей з вулиці, не перевіривши, хто вони. А, яка у вас освіта, де навчалися та як проходили ваші студентські роки? Це, ціка, це питання, яке турбує багатьох. Навчався тут, у Івано-Франківську. Якраз тоді відкривали перший курс, набрав Василь Васильович Юрців, це мій педагог. Якраз відкривали тоді університет, інститут мистецтв при Прикарпатському університеті. Якраз відкрили, відкрив його Анатолій Васильович Грицан. І це був ми перший акторський курс, який почали тут, от, скажімо так, от закінчив я тут, у Франківську. До речі, щодо режисерства, розкажіть трішки про фільми, в яких ви були режисером, які ви раніше перечислили, це Пантерн, та все буде ок. Так. Фільм Паттерн це перший фільм компанії України Невест Film». Сценарії ми написали з Володимиром Єшкілєвим. І до фільму. І він знімався досить довго, тому що, тому що це перше моє кіно, і фінансування як такого великого в нас не було. Ми робили його різними способами, але потім з'явився у нас уже меценат, який, скажімо так, дав на це все гроші, і ми змогли його випустити. Він вийшов аж початок, зйомок було у 2018 році, а він вийшов у 2022 році, вже під час повномасштабного повномасштабного вторгнення. На нашу державу Орків. І... А фільм все буде ок, це вже знятий був після патерна, але він вийшов швидше. Він вийшов у 2021 році, коли був ковід. От так от, скажімо так, от трошечки не повезло з прокатами фільмів, але нічого, наступний проєкт, я думаю, що буде якраз вже все добре. Що ви хотіли донести за допомогою фільму Паттерн? Ой, знаєте, дуже складне питання. Ви бачили фільм Паттерн? Бачила трейлер. Фільм розповідає про те, як, скажімо так, я думаю, що якраз от після того, як наша країна виграє війну і того, що відбувається в Патерні, не буде. Це фільм Патерн про те, як, скажімо так, от, корупція поглинає все і всю. І це минуле нашої держави, починаючи з того моменту, з 90-го року, як наша держава стала незалежною, дуже велика корупція все поглинає. Про це зняли фільм. А що за допомогою Все буде ок? Все буде ок. Це комедія розважальна. Вона рекомендую вам подивитися, все буде ок. Там 12. Я думаю, можна дивитися, бо фільм Патер там 16. А це можете дивитися, і вона досить така легка, досить сценарій, досить такий легкий для того, щоб відключитися, розважитись його можна так от дивитися просто на кухні. Малько дуже спокійно. Це розважальне кіно, воно розраховане на те, щоб, скажімо так, от просто порозважати людей на новий рік, просто провести час, подивитися з друзями. Обов'язково подивлюся, як ви вирішили стати актором? Я кажу, з дитинства я захоплювався спортом, бойовим мистецтвом а актором. Я не вирішував стати, вийшло так, що я випадково, скажімо так, от попав на проби, коли набирали курс. І навіть для мого такого подиву мене взяли, причому на державний. Ось так я і став актором. А до того я не готувався, я не думав про це, що я буду колись актором взагалі. А коли поступили, чи були думки про те, що це на ваше? Ні, не було. Одразу зрозумів, що добре, що поступив, і це моє. Е, чи є у вас девіз по житті? Завжди залишатися чесною, і справедливою людиною. Це дуже важливо. Ось цей девіз, мені здається, найважливіший. І любити свою сім'ю, любити дітей, любити свою державу і справедливо оцінювати те, що відбувається навколо тебе, і свої вчинки в першу чергу. А які цілі і завдання ви ставите перед новим театром? О, досить високі. Новий театр це вже наш сьомий театральний сезон. У нас зараз наразі немає приміщення. Ставлю ціль. Це перший, кому я кажу, це вам. Це я дуже хочу, щоб театр, Івано-Франківський новий театр, став академічним. І ми зараз над цим дуже працюємо. Ми багато граємо в Києві, в Ужгороді, і звісно, в Івано-Франківську. Це дуже круті цілі. А яка ваша перша вистава та як вона створювалася? Перша вистава моя. Людина-подушка за п'єсою Мартіна Макдонаха, це ірландський драматург, і вона створювалася в театрі Лесі Українки в Києві. Чи сподобався вам досвід, коли ви були актором цієї вистави? Звісно, я, скажімо так, от дуже сильно люблю цю виставу. Вона до сих пір є в репертуарі нового театру. Але зараз актор, який грає одну з головних ролей, він на війні. Тому вона наразі не грається. Ми чекаємо його повернення і, звісно, її відновимо. А чи робите ви дитячі вистави? Якщо ні, то чи б хотіли зробити? Поки що я не зробив ні е, одної дитячої вистави. Особисто. Звісно, у нас в театрі дитячі вистави є. Їх є дві. Але е, я поки що як режисер не зробив. Я думаю, що я зроблю, у мене є е, е, уже ідея. І яка буде вистава, я думаю, що я це зроблю обов'язково. А які ці ідеї? Яка ідея? Так. А давайте це буде сюрпризом. Я вас запрошу на прем'єру, а тоді порозмовляємо. Добре, коли зроблю. Обов'язково. Як відреагувала сім'я та близькі, коли дізналися, що ви вступили до вузу та стаєте актором? О, ну, сім'я дуже добре, батьки е нормально відреагували. Скажімо так, от в мене не було такого, що вони от 100% мені говорили, що от ти мусиш бути так, то так. Звісно, мама хотіла, щоб я став математиком, тато, щоб я був спортсменом, але коли я вступив на акторський, так нічого, добре, давай, окей. А як відреагували друзі, які знали, що ви займаєтеся бойовим мистецтвом? А скажу, ну ти що, що що це таке взагалі? Ну, знаєте, існує ж така думка, що а, нормальний. Скажімо, хлопець, пацан, який він повинен бути, скажімо, ну я ще ріс такі роки, так таким жорстким, а тут акторство, що це таке взагалі. Я з Битку, Андвернянський район, ще звідти ж і Богдан Бенюк, народний артист України. То відреагували. Ну, це було, як знаєте, грім серед ясного неба, тому що я ж кажу, я до того не думав, ми не розмовляли, ніхто це для мене навіть було сюрпризом, що я пішов на акторське, а для всіх решта також стало не менше. А який найяскравіший спогад ви пам'ятаєте з дитинства? Та де він був? З дитинства якось все вбиткові водноманітно, нікуди, в принципі, так і не їздив. А, ну, те, що я займався спортом, ми подорожували так от по країні трошечки на той момент. Але напевно, що. Все-таки не спортом, а це походи. Ми колись не було телефонів, не було мобілок, не було всяке це. Ми на вулиці грали в футбол, займалися спортом. Всяке от таке от е, робили. І це найбільше, це коли ходили в походи. Ми з тренером, з яким займалися, нас багато хлопців було, і якісь найяскравіші такі спогади. Вони такі то теплі. Мені було дуже так дружньо, Ми проходили дуже багато. Ми проходили по 40 кілометрів в день. Ми а потім приходили в табір, поїли спати, зранку збиралися далі, йшли. І, крім того, що були під час того всього тренування, було досить складно, але дуже якось тепло. Щодо а, вашого це. тренера, як він відреагував на те, що ви стаєте актором? Та абсолютно нормально. Він не був він, проти? Ні, абсолютно. Ну а чому ж він має бути проти? Він сказав: Добре, якщо тобі це подобається, звісно, давай. Декілька місяців тому я брала інтерв'ю у але пас, журналістка ТСН 1+,1. плюс І вона сказала, що мріяла бути продавцем в кондитерському магазині, адже вважала, що буде безлімітний доступ до солодкого. Розкажіть, ким хотіли в дитинстві бути ви? Я дивився фільми виріс на фільмах. У мене був відео магнітофон, і практично всі фільми я дивився з Джекі Чаном. Це був мій герой, персонаж. А, рівнявся на нього, тому і спортом займався, ну, можна сказати так. А, коли я скажу, що я хотів бути Джекі Чаном, то напевно, от, напевно, хотів бути актором. Хоча Джекі Чан дуже багато пам'ятаєте. Ну, не знаю, можливо, ви бачили фільми деякі з Джекі Чаном. У нього є такі хороші фільми, де про бойові мистецтва це якраз поліцейська історія. І там він поліцейський. І от мені було цікаво, і після того фільму, коли там тренувалися, мені здавалося, що всі поліцейські вміють дуже добре битися. Вони там володіють цими східними бойовими мистецтвами. І я думав, що я хочу бути поліцейським. В результаті я ж тоді так не думав. Взагалі вияв... виявляється, що це я напевно що актором хотів бути. А мені зараз 11, і я є акторка всеукраїнського кіножурналу Байки знялася в понад 10 фільмах, і так і. Короткометражних, так і повнометражних. Скажу чесно, це дуже важко. Розкажіть, як проходять ваші зйомки, коли ви в якості актора? Складно. Ну, ви ж самі знаєте, це складна насправді робота. І люди, які не в професії в по собі можете знати, думають, що це легко. Насправді акторам на майданчику можу порекомендувати тільки одне: що терпіння. Тому що а, знімальна група вона складається дуже довго, розкладається, і за 12 годин зміни ми можемо зняти тільки там а, півтори хвилини часу таймінг той, який буде в кіно. Тому треба бути на поготові, треба вміти чекати, і в потрібний момент включитися, зробити професійну свою роботу і піти далі. В цьому і професійність. А який досвід у цій сфері вам найбільше запам'ятався? Коли я знімав паттерн, я там режисер і актор, то, напевно, цей досвід найбільше запам'ятався, тому що це було складно. Це, було, це був мій перший фільм. Я зіграв там і головну роль, і я і режисував цей фільм. І це було досить складно. Я був страшенно вимушений після цього фільму. У мене почалося безсоння, тому що дуже багато зйомок було вночі. Ми знімали вночі в день. Трішечки спали, і то я не спав, бо ми з братом мене брат, режисер монтажу рідний, передивлялися відзнятий матеріал. І це такі от теплі такі спогади, але водночас, як згадаю, то аж так у... спати хочеться зразу. Відчуття таке. А чи був у вашій актер... акторській сфері якийсь травматичний досвід? Був. Коли знімали паттерн, якраз так. То там є, ми, ми знімали бойову сцену. Ми там а, з, з одним персонажем у нас є ну, бій такий. І справа в тому, що а, у нас було все відрепетировано, і я добре не ухилився, і він вдарив лікціону мені в ніс. Добре, що я трішки зреагував, але з, дозняти ми змогли, але ніс розпух і добре, що не зламав. А чи є у вас якісь особливі традиції на свято, та чи є у вас взагалі традиції у сім'ї? Адже на Західній Україні е, дуже багато різних е, традицій? Ну, як і всіх, я думаю, в нас на Західній Україні всі ми приблизно е, одинаково шануємо традиції, шануємо нашу культуру і шануємо наших предків і шануємо те, що відбувається. А Якихось таких, знаєте, особливо, як? Е, Uh, у сім'ї, мені здається, в першу чергу повинно бути розуміння, злагода і любов. Якщо це є, оце ті традиції, які повинні бути, як на мене. Uh, яку, слух, яку музику ви слухаєте, та чи є у вас ще якісь хобі, окрім спорту? Uh, музику слухаю різну, але люблю рок. Я виріс на ньому, люблю металіку. Uh, от наша карна. Група, потім а, біла вежа. Люблю рок. Люблю весь хороший рок. Звісно, Квін, Скорпіони і це вже старі такі групи. Мені здається, що зараз хорошого року немає. От тоді й був. Зараз, може, є, можливо, я не знаю. Це, це вже так. Що б ви хотіли побажати українцям сьогодні? Перемоги, звісно. А, ми, українці, ми, скажімо, роками. Виборюємо свою перемогу, і я би хотів побажати всім нам і українцям, щоб нарешті ми її вибороли до кінця, і щоб наші діти, внуки, от ви вже жили в мирній країні, і щоб не було війни, щоб був мир, але мир виключно буде тільки тоді, коли ми переможемо, не інакше. Розкажіть три цікаві факти про себе. Ой, знаєте, я скажу вам так, я взагалі дуже цікава особистість, навіть не знаю, що вам сказати. Оце все цікаво, що ви спочатку перерахували для мене. От бо людина цікава, напевно, тільки в тому випадку, коли вона щось зробила. Бо якщо я буду цікаво розповідати, що те, що не відповідає дійсності, то це буде не Цікаво, Цікаво, напевно, те, що я а, в свою чергу створив Івано-Франківський новий театр, кінокомпанію України весфільм дає. Тільки виключно своєю роботою, напевно. Для чоловіка це тільки так повинно бути. Ну, а зараз бліц. Горе чи море? Горе. Книга чи фільм? Фільм. Кава чи чай? Кава. А Вареники чи борщ? <реш> Отут дві мої улюблені страви. А, вареники, напевно. А, піти на вечірку чи поспати вдома? Поспати вдома. А, ну що ж, дуже дякую. Мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Гарного вам дня. Дякую Навзаєм. Мені також.